Салют, вікінги, новий день, і хочу вам показати свій сніданок, тому що в мене сніданок кожен день один і тот же. Чуть-чуть уже надоїв, но він полезний. Він полезний, тому все чотенько. Так, ось такий у нас сніданок, це у нас два яйця, це стабільно, це постійно два яйця. Було більше, але я зрозумів, що мені потім <laughs> важко ходити, тому такий сніданок легенький. Якщо ви колись біжите, то у нас два яєчка. Потім у нас обично я даю сосиски, але сосисок вже немає. Тому я даю от колбасу і от таке додав м'ясо сала. І туди додаю кетчуп. Лагідний, кстати, непоганий кетчуп, потім ще додаю салат обично, там з якоїсь капусти квашеної чи ще щось. І, звісно ж, капучино. Така чашка капучино <laughs> велика туди залітає. І на сніданок для початку чудово. Це у нас снідаю я обично в 9-10 годин. І потім що? І потім вже йду їсти, так скажем, до обіднік, чи як, ну, в 11 їм так легко, і обід уже в мене біля години дня. Потім ще, <laughs> якщо день занятий, йду займаюсь і п'ю коктейль. Це саме, саме важке, це пити коктейль, тому що він мощний. І потім ще в кінці дня я хаваю знову. І вага по чуть-чуть піднімається, це в мене виходить в день 2500, зараз я сижу на 2500, но будемо бачити. Ну, останні дні не виходить сидіти, тому що у нас тут і кухню там будуємо, і тут постійно люди, постійно суєта, постійно туди піди, туди піди, що ще вдома. Що я вам покажу заодно кухню, що у нас там на даний момент. Наша кухня. Тут у нас вже буде плита стояти, тому тут плитки поставили, щоб коли ляпає, щоб стіну не замастило. І тут нас вже замазали. Сьогодні свято, не знаю, чи будуть люди. Ось така у нас плиточка виходить. Тут, думаю, ще один слой буде плити, тому що буде от тут плита, от буде ось так, і щоб типу не капало, ще сюди не попадало, то ще один слой. Нові вікна у нас стоять, за які я віддав 20, 21 чи 2, 22 штуки, вже не пам'ятаю. Ось такі вікна у нас, ну, що я показую, вікна ніколи не бачили. Буде стіна, ну вона буде світліша і буде нова кухня купиться, там буде нова кухня стояти, вона буде матова. Думаю, з матовою кухнею і оцей цвіт, тому що він у нас лишиться, щоб не купляти новий, піде оцей. Думаю, матова кухня, така кухня буде стильна.
Така, типа, не особо світла, але не особо темна, така, типа, по кайфу. <laughs> Думаю, так, йдемо. Подивимося, що там наші яйця. Це такий невеликий відос, чесно, я вам хотів показати, що я снідаю, який у мене сніданок. І це кожен день так, кожен день. Ну і ще я можу дати замість капучино молока стаканчик. Тому що зараз, як ви можете пам'ятати, хто дивився мої відео на початку, то <laughs> з молоком в мене постійно не було. А зараз я недавно купив, і сусідка носить домашнє козляче молоко, тому з молоком все стабільно, все чудово. Тому молочко вже є на базі, все чудово. Лечу за капучино, тому що він у мене ось там стоїть, де комп. Що хотів сказати вам за нову темку в Стімі. Банан називається. Типа тапалки, но там фішка в тому, що там ти за кожну тисячу бананів тобі дають один, за кожну тисячу тапів тобі дають один банан. І ти можеш цей банан вже виставляти, і коли його куплять, то можеш мати монетки. Ось зараз у мене тут. Зараз вам покажу бананчик, і зараз ми ходимо всім. І в мене от мої банани. Два. І фішка в тому, що вони як валюта, вони піднімаються і падають в ціні. Тут ми бачимо, тут він коштував 10, а зараз він коштує 50 копійок, тому я чекаю. Один банан у мене вже купили. Вот, 67 копійок. І все. І тут я наклацав, по ідеї мені повинні ще дати банана. Бананів, точніше. Так, хватаю капучино. І це мені більше подобається тим, що бля. Відчинити не можу. Більше подобається, чим тапалки наподобі TapSwap, Хом'як, Оцеблум. Тому що, ну, це не одинакові, але суть в тому, що тут ти можеш це сходу виставляти банан і його купляють, і все. І тут ти знаєш, що яка ціна буде. Якщо бачиш, що зараз стоїть банан 10, то все, за 10 його виставив і за 10 його куплять. І не треба чекати якісь лістингів чи ще щось, щось таке подібне. Тому у кого є Steam, там, не знаю, скіни в КС можна купляти, чи ще щось. Залітайте банан, а ми вже сідаємо снідати, тому що вже все. Такий у нас сніданочок буде. Багато олії, ну як, не багато. Я, кстати, не багато олії давав, не знаю, чого так багато стало. Таке відчуття, що ще більше стало, чим було. Ну, такий сніданок, зараз я мисочку накидаю. А! Поки воно остиває, давайте закинемо сюди, тому що треба помити.
О, у нас виходить сніданок. Вони чудові, тому що вони такі, як чіпси. Мені подобається так їсти наше капучино. І все. Всім дякую, що дивились. І ми з вами побачимось в наступному відосі. Як я вже сказав, я ще буду знімати такі невеличкі відоси, тому що нема часу, бо кажуть, з кухнею і ще щось там вдома косити туди-сюди, бо я сам з села і тут багато чим зайнятися, тому відоси будуть ось такі. Невеличкі, ну, це тільки початок. Давайте, хто не підписаний, підписуйтесь, доб'ємо вже 100 підписників, лишилося так багато. Тому всім дякую, що дивились, а ми побачимося з вами в наступному відосі.